Доброго дня, шановні підписники і гості нашого каналу. Вирішила зробити курині крильця в медовому такому пряному соусі. Я де тільки не пробувала, але у моєї куми ці крильця просто фантастика. Так що я предлагаю вам цей рецепт, зараз буду готувати і вам буду все показувати. Тут у мене на дві порції, на одну порцію йде десять штук, тут у мене двадцять штук, по весу там два кілограма двісті шістдесят чотири грами. Крильця з магазину, і можна було би їх просто би помити, обсушити і вже начать маринувати. Но я іду другим путем, я їх іще обшмалюю, а потім тільки мию, обсушую і мариную. Все одно десь буде якась волосинка, ворсинка, а я це не люблю. Так що зараз будемо їх смолити. Роблю такий середній огонь, накалую на вилочку і отак кожну обшмалюю з усіх сторон. Деяка ворсинка є, вона вся убереться. Все, я їх обшмалила, помила, поставила на полотенечко, і вони обсохли, ще трошки їх промокну вот так вот, щоб вони так от убрала лишню влагу. Все, вони майже сухі. Тепер буду готувати маринад. У мене дві порції, то треба чотири столові ложки меду. Мед неважно який. Який є, такий беріть. Ну, щоб він тільки жидкий був. Якщо він у вас загус, то можете розтопити на водяной бані. Все, чотири ложки меду. Беріть приправу до курки, яка у вас є. На десять крилишок одна пачка приправи. У мене ця приправа без солі, того я буду додавати сама соль. Дві чайні ложки. Так. Соль в мене крупна. Все, хватить. І сюди я додаю тепер дві пачки приправи. І нам це треба тепер хорошенько вимішати.
Цю приправу. Так я його розмішала, мед був густоватий, мені було тяжело його вимішати, я його трошечки прогріла в мікроволновці. Все, приступаємо до маринування наших крилишек. На дно я ложу миски вот так вот маринации и ставлю сюда крильця. Зверху ще ложку. Прямо руками, не боїмося. Зараз все будемо вимішувати. Все, і все хорошо тепер переминаємо. Отак це все виглядає. Приправи, які посоветувала моя кума, в нашому магазині не було. Я їх всі оставлю в описанні. Ця приправа, яку я взяла, вона трошечки островата, як для мене. Ну, майте це в виду, якщо будете робити дітям, то купляйте, дивіться, щоб приправа не була така остра. І ще е, я положила дві чайні ложки солі, теж мало мені. Я ще одну чайну ложку додала, всього три чайні ложки. Все буде указано в описанні. Ну, а так, все дуже красиво. І ще, якщо мед густоватий, розтопіть його, трошки підтопіть і тільки тоді додавайте, всипайте приправу, тому що тяжело його вимішати, якщо густий мед з приправою. Тепер крилишки я заматую пищевою пленкою і оставляю на ніч, хай вони маринуються. Завтра будемо запікати. Для вас це время пройде швидко, а мені треба трошки подождати.
Опа. І.
Пройшла ніч. Це вже більш чим достатньо вони замаринувалися. Вот. Дуже такий запах приятний стоїть від них. Я застелила лист пергаментної бумаги, змастила її постним рафінірованим маслом. І зараз я буду вилажувати крилишки. Так, як от вони є. Можна трошечки оббирати, де багато е, саламура цього, можна трошечки оббирати, щоб він не горів у духовці. Все, отправляю наші крилишки в духовку на сто вісімдесят — двісті градусів на тридцять хвилин.
Витягнула я крилишки, були вони в духовці півгодини. Дуже гарні вони получились. Оператор каже, що дуже смачнющі, во-первых, ніжні, промариновані, сочні. Ну, просто сказка. Єдине, що кому не нравиться перчини, дивіться по приправам, тому що у мене от така от приправа, вона перчиновата, звісно, для, для, для мене, а от чоловіку моєму нравиться. Ну, зробила більше для чоловіка. Ви, якщо дітям будете, то дивіться, щоб там було менший вміст, вміст перцю, ну, щоб були не такі острі. А так, взагалі, все супер. Так що
Сейчас я покажу, як я їх подаю на стол.
всередину такої невеликої ємкості накладаю кетчуп, круг вилажую крылышки. Вот так мы вот подаем обычно нашу курочку. Девочки, коли будете мариновать крылышки, одевайте перчатки, того що будете мариновать і, і в приправі є куркума, а вона красить ногті, і на манікюрі це плохо отражається. Так що робіть, пробуйте, дуже вкусно. Ну і всім мирного неба!